Всім привіт, народ! Вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні буде дуже добре відео про презенти. Я отримав такі дві посилочки з токарним інструментом. У мене з токарним інструментом трішки проблема, я його маю зовсім мало, і так що отримати такі посилки для мене дуже велика радість. Для мене це дуже приємно. От так. Перша посилка приїхала від Карамшин Михайло Володимирович, село Петрівка Роменська. І друга посилочка приїхала від Смірнов Віктор Федорович, місто Київ. Зараз ми їх розпакуємо і подивимося, що ж є всередині. Так що погнали! Так, тут ми маємо токарні пластинки до радянських державок, я так розумію. Так, погнали дивитися, що тут є. Тут є пластинки. То є змінні пластинки з механічним кріпленням. Вони стають на державку і прикручуються. Класно. Такі пластинки я купляв по кілька штук, а в упаковці отакі ще не мав. Так, тут в яку сторону воно виїжджає? Цю. Отакі пластинки. Тут в цю сторону. Ага, тут є такі штопора. І тут такі пластинки. І є такі ще квадратові. Ось така пластинка.
Ну, в основному я користувався змінними отакими. Так що оці пластинки в мене були дуже ходові. І такі. Ну, під такі державки я ще не маю. Отак. Так, друга посилочка. Друга посилка. Зараз ми розпакуємо її. Так, а як вона запечатана? Я щось не розпечатую ми її отак. Отак. А ось і є друга посилка. Добре вам видно? Так, тут ми маємо центр. Як буде по-українськи вращаючийся? Центр. Центр, що обертається. В задню бабку конус Морзе три. У мене конус Морзе п'ять, але є перехідні втулки. Оцей центр, він зовсім новий. Щоб він був в роботі, я не бачу. Хороший інструмент. Я маю один центр конус Морзе п'ять, і то дуже сильно беушний. Номер третій. Новий. Так, хороший подарок. Другий конус, що обертається, центр. Другий центр беушний. Але тут ще, куди його точити, ще є місце. Ну, він відносно навіть не дуже беушний. Також номер третій.
З тої сторони на хвостовику я не знаю, чому тут центр. Як він в мене буде в перехідній втулці, мені прийдеться його вибивати клином. Що з тої сторони робить центр, я навіть не догадуюся. Може, хто знає, що він тут робить, підкажіть. Отак, ну, він що новий для точних робіт через перехідну втулку. Так як в мене, в мене дуже-дуже сильно бувші використанні. Так, плашки. вісімнадцять. шістнадцять на півтора. шістнадцять. Грубша різьба, чим півтора. Так, і... О, і тут. Клас. шістнадцять. вісімнадцять. вісімнадцять на півтора. десять на один. Дуже потрібна плашка. Ну, дрібна різьба, датчики різні, штуцера, трубки. М десять, звичайно. Тут так само без маркування. Ну, думаю, що то М десять. Мало бути би отут. Така плашка. М чотири. Ще не мав такої плашки, навіть не бачив. І, напевно, що шість. Так, М шість. Отака гора плашок. Отака гора плашок. Плашок і два центри. Ще раз хочу подякувати Михайлу Володимировичу за такі чудові змінні пластини і Віктору Федоровичу. Для мене це дуже багато значить, та як сам собі зараз весь інструмент купити не можу. А так потрошки-потрошки, щось трошки купив, щось трошки знайшов, трошки тут презентували, ще докуплю, і рано чи пізно робота в мене почнеться. Все, народ. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуємося на канал і побачимося в новому відео. Все, всім удачі!